Доброго дня! Моє ім'я Денис, я являюся представником заводу-виробника оприскувачів TECNOMA. За моєю спиною знаходиться одна із моделей даного виробника, а саме модель LASER сорок два двадцять H V C. В даному випадку сорок два означає у нас бочка, тобто по паспорту бочка у нас чотири тисячі двісті літрів, фактично у даному оприскувачі чотири тисячі п'ятсот літрів, влазить аж під вінця. Що стосується H V C, це означає, що у нас гідравлічно змінний кліренс. В даному випадку ми маємо максимальний піднятий кліренс. На трьохсотих шинах він становить метр вісімдесят п'ять. Якщо будуть шини стояти триста двадцяті, то в нас буде ще більший кліренс, він буде становити метр вісімдесят дев'ять. Тобто досить висока машина, яка дозволяє працювати будь-яку фазу росту і розвитку рослин. Також по даному оприскувачу у нас досить цікава компоновка, а саме двигун спереді, штанга ззаду. Чого так побудований обприскувач? Оскільки в нас динамічна вага, яка постійно змінюється, знаходиться рівномірно по центру, тобто сама бочка, то незалежно від того, чи в нас повний оприскувач, повністю заповнений під вінця, чи в нас пустий обприскувач, у нас буде завжди однакове навантаження на кожну із осей. Це допомагає нам, це наступна причина, що допомогла нам встановити вузькі шини. І оскільки цей обприскувач досить легкий, а саме десять тонн, це допомагає суттєво, оці маленькі фішечки від TECNOMA допомагають суттєво зменшити втрати від витоптування, оскільки у нас не тільки вузькі шини є, а також у нас є поворотні задні колеса, ну і крабовий хід, який допомагає маневруванню. Тобто, незалежно, які у вас поля, незалежно, які у вас умови, ми можемо для вас підібрати оприскувач саме під ваші потреби, який допоможе максимально розкрити потенціал у вашому господарстві цієї машини. Дякую за увагу. Звертайтеся до представників у ваших регіонах, офіційних дилерів TECNOMA, а також можете звертатися до мене, ну і писати на наші сайт, на наш Facebook і, і YouTube. Тобто там можна знайти досить багато цікавої і актуальної інформації. Дякую за увагу.